Все ще зависаєш посеред розмови, тому що не можеш згадати якесь англійське слово, і тобі здається, що люди думають, що ти трошечки того, тому ти зависаєш ще гірше. Welcome to the club, buddy. Така ж проблема була і у мене, і тому я знайшла варіант, як позбутися цього завтику. Сьогодні буду розповідати, як створити свою альтернативну персоналію англійської, яка буде розмовляти і звучати круто, так само, як коли ти спілкуєшся у себе в голові. Всім привіт! Мене звати Діана, ви на каналі SweetDiPie, і сьогодні ми будемо розбиратися в тому, як створити класну, ефективну, натуральну англомовну версію тебе. Коли я вирішила, що я хочу стати перекладачем і лінгвістом, звичайно, що робити, я пішла в універ, а там мене настигла одна цікава проблема, про яку ми всі з вами знаємо. У мене був екзамен по граматиці, який я склала доволі добре. Але потім прийшов там-дам-дам speaking part, розмовна частина, якої я боялася гірше, ніж трендюлей від мами, коли вона прийшла з батьківських зборів. Мене просто труханило, я нервувала, нічого не приходило на розум, ну і, звичайно, що я зафейлила її з 100% вірогідністю. Ефект – бомба. І от коли я вийшла після екзамену, вся на нервах, в голову прийшла ідея, що з такими американськими емоційними гірками я просто 5 років навчання не вивезу. І треба було якось з цієї дупи потроху вибиратись. Тому методом спроб, помилок, фейлів, звичайно ж, і розчарувань я знайшла декілька методів, які були дієві для мене і, сподіваюся, будуть дієві для вас. Якщо ні, то послухаю ваші думки, пропозиції в коментах внизу. Отож, перше, що мені допомогло перемкнутися на свою англомовну версію, це називати побутові предмети англійською мовою. Що я маю на увазі? Коли ми, наприклад, прокинулись, оглядаємось навколо і бачимо, наприклад, що я можу побачити? Books, figures, a bookcase or a bookshelf, a camera in front of me. У нас є три сходинки перекладу, через які ми спотикаємось, ідемо, інколи падаємо, але знову і знову залазимо на ті самі сходи і намагаємося класно зійти. Що це за три такі адські сходинки? Перше, коли ми знаємо переклад українською, наприклад, ось це книга. Для мене вона автоматично вже book. Але, скоріш за все, якщо ви досі дивитесь це відео, для вас вона книга. Тож, перше ми називаємо книга, потім ми намагаємося згадати книга англійською. Якщо все ок, цей зв'язочок швидко проходить в мозку, і ми кажемо, book.
Але наша кінцева мета, щоб коли ми взяли цей предмет або подивились на нього, наш мозок автоматично підкинув нам варіант a book, книга. Починати найкраще з простих варіантів, простих слів, які ви скоріше за все знаєте. Навіть якщо у вас B1 і вам складно розмовляти, почніть зі слів, які вас оточують. Як тільки у вас сформується цей зв'язок, вам вже потрошечку стане легше розмовляти. Ти тільки уяви, скільки різних задач в один і той самий час твій мозок має зробити. Перше – сформувати думку, щоб вона у нас не вилетіла і ми не забули, про що говорили. Це також доволі часто проблема. По-друге, згадати граматику, в ідеалі класно її використати. По-третє, згадати всі слова. І по-четверте, скоріш за все, зробити так, щоб ми якось презентабельно або класно виглядали. Тому що коли в нас стрес, ми концентруємося на зовнішньому, а там, а що про нас там подумають. І зовсім не концентруємося на тому, а як я почуваюся і що я можу зробити, щоб це було комфортніше. Пункт номер 2 дуже пов'язаний з першим. Я би сказала, що, можливо, це одне і те ж, тільки його апгрейднута версія. Але менш ефективним від того він не стає. Розмовляй з собою вголос. Та, звучить трошечки дивно, типу, нафіга я буду це робити, це крінж, стрьом і так далі. Але ні, насправді воно працює дуже ефективно, так само, як і читання вголос. Говоріння до себе вголос дає вам практику, в якій вас ніхто не засуджує, в якій ви не соромитесь і в якій можна взяти стільки часу, скільки вам треба, щоб правильно сформулювати або згадати якесь речення. Можна уявляти, що у вас беруть інтерв'ю, і ви відповідаєте на якісь питання. Можна просто прокидатись або йти робити каву, їхати на роботу і собі в голові проговорювати, що відбувається навколо, або реально вдома, якщо нікого немає, або якщо ви не соромитесь своїх близьких вдома, розмовляти вголос. Наприклад, I am sitting on the chair right now. I'm filming a video. I hope it's going to be good, but we'll see about that. Guys, you'll tell me. The day is pretty fine. It's boiling hot, but I don't really like it. That's why I'm staying at home and filming this video. І головне, що можна тут почерпнути, це ті слова, яких вам не вистачає. Тому що коли у вас буде бажання щось описати, а слова просто немає. Blank space, error. Ось воно. Оце той гачочок, який вам треба потягнути. Тобто, окрім того, що ми практикуємо, як можна висловлювати свої думки, ще і автоматом приходять слова, які нам потрібні, а ми не знаємо їх. Можна грати у таку собі гру «Виживи без української», хоча б починаючи від 5 хвилин на день, а трошечки далі збільшуючи, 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 можливо, до години або цілого дня. Спробувати розмовляти тільки англійською. Цікавий факт. Коли ви промовляєте щось у голос, ваш мозок активує додаткові нейронні зв'язки, що допомагає вам швидше та краще запам'ятовувати слова та інформацію.
Наступний пункт буде трошечки вже складнішим, ніж перші два, де треба просто жити своє життя і намагатися щось коментувати англійською. Це вже буде більше про активне вивчення мови. А саме, спробуй взяти легкий текстик і прочитати його. Важлива помітка: цей текстик має бути максимально зрозумілим тобі при перекладі, тобто десь 90% слів ти маєш знати. І найприкольніше, що цей текст треба буде прочитати стільки разів, щоб ти отримував інформацію, не перекладаючи. Наприклад, у мене є текст про родину, там, не знаю, Hi, I'm Mike, I'm 17, I'm from England, I love my family, I have a dog, they are all great. Супер простий, супер короткий. І от ми читаємо і не перекладаємо. Кожен раз, коли ваш мозок іде в іншу сторону і каже, а я отам от слово, десь воно, я перекладу зараз тільки ч-ч-ч. Ти кажеш, а ні-ні-ні, гівнюк, от сюди. І ми читаємо його ще раз, ще раз, і ще раз, і ще раз. І поки ми не отримаємо той сенс, який би ми розуміли, якщо б перекладали. Чи просто це? Ніфіга. Чи буде це за один-два рази? Ну, також не можу пообіцяти. Але насправді це дуже дієвий метод, який допоможе тобі розуміти і швидше читати тексти. Так як більшість часу у нас займає те, щоб зупинитись, перепрочитати ще раз, зрозуміти, можливо, перекласти і більш-менш тоді вже сформувати свою думку про якийсь текстик. Цікавий факт. Наш мозок любить повторення, на відміну від нас, де нам одразу стає нудно і треба погортати трошечки ленту Тіктока, було би класно, де кожні 15 секунд змінюється тема відео. Але ні, чим частіше ми повторюємо одну і ту саму інформацію, тим більше нейронних зв'язків сформує наш мозок і тим легше нам буде згадати це слово. Тому, по-перше, ми повторюємо це купу разів, а по-друге, ми намагаємося вицепити це слово в інших контекстах. Якщо ми візьмемо нашу hatred, ненависть, можна зробити невеличкий brainstorm і подумати, де можна його примінити. Математичка, ага, я пам'ятаю, що якась книга називалась там «Ненависть». Також можна взяти hatred, якщо дивитесь серіал і там хтось когось ненавидить. Це воно, це ваша hatred. Ви окремлюєте та підсвічуєте собі ці моменти, і ваше життя непомітно стане набагато простішим і легшим. Ну і last but not least, останнє, але не найменш важливе, нарешті будемо вчитися, як створювати альтернативну версію англомовного себе. Можу побитися об заклад, що у вас було тисячу моментів, де ви думали, блін, я ж такий класний українською мовою, я ж такий цікавий, я так багато всього можу розповісти. Але коли тумблер перемикається, чомусь ми нудні, дурні, а ще й заморочені. І тому починається самоаб'юз, типу, я не такий цікавий, а можливо, мені взагалі не потрібні ці мови, можливо, вони мені не даються. А вся загадка криється в тому, що ми просто не знаємо, як бути собою на іншій мові.
І може виявитися, що ваша персоналія навіть відрізняється від української. Навіть коли я змінюю мову, змінюється мій тембр голосу. Якщо ми послухаємо, як я розмовляю українською, так, ось я сиджу, знімаю відео, сьогодні гарний день. Те ж саме я кажу англійською, і виходить: "Here I am filming the video, the day is beautiful, I'm a bit busy, but generally everything's going well." Я думаю, можна почути, що мій голос став менш глибоким, більш таким пискучим. І це окей. Англійська — це не просто щось, що можна взяти з полички, прикласти собі до голови, воно якимось чином абсорбується і все буде добре. Ні, на жаль, треба копати або, на щастя, знайти себе, знайти те, що вам подобається. Наприклад, мені подобаються книжки, як можна побачити. Книжки, котики, їжа, я обожнюю стендап. Тобто, які мої кроки можуть бути? Якщо я обожнюю стендап, чи можу я піти на ютубчик і подивитись якісь відео стендаперів? Так, можу. Англійською. Ну, окей. Чи буде це легко? Ні, не буде. В тисячний раз вже не втомлююсь це повторювати, від того, що воно складно, воно не стає менш дієвим. Як би там нам мозок не казав, що а, може, ми краще погортаємо TikTok, можливо, краще підемо прогуляємося. Але, ну, сенсу від того небагато, окрім того, що ми відпочинемо, а профіту буде мало. Тому збираємо свою силу волі і йдемо створювати альтернативну персоналію.